Добрий день, дітки! Сьогодні у нас знову заняття з фізичної культури. Рада вас бачити на занятті, і давайте будемо розпочинати виконувати вправи. Давайте спочатку з вами повторимо ходьбу. Руки ставимо на пояс, йдемо спочатку звичайним кроком. Тепер малим кроком йдемо вперед і повертаємося назад. Так, і тепер будемо йти широким кроком, також вперед і назад. Вперед. Тепер розвертаємося і йдемо назад. Молодці! Сьогодні будемо вивчати стрибки на обох ногах з просуванням вперед. Ставимо ручки на пояс, ніжки тримаємо разом, стрибаємо спочатку вперед. Так, і будемо виконувати вісім разів. Наступна вправа, також виконуємо стрибки вперед, але будемо робити трішки більшу відстань. Ставимо ручки на пояс, ніжки тримаємо разом і розпочинаємо. Один, два, три. І також будемо виконувати вісім разів. Чудово! Сьогодні ми з вами вивчили, як потрібно виконувати стрибки. Тепер чекаю вас знову на заняттях. До побачення!